Що ж, друзі, Микита Сидоренко з нами на включенні. Позаду перший період в цьому матчі. Дуже насичена така гра. Вдалося швидко відкрити рахунок. Які в тебе враження?
Е, ду- дуже хороші, граємо непогано, виконуємо е, установу тренерського штабу. Все.
Що можеш сказати про нову для тебе команду? Так, ти от щойно приєднався, другий поєдинок сьогодні проводиш. Вчора був вдалий дебют. Наскільки вдалося вписатися в колектив? Як вас прийняли?
Е, я ще приїхав е, у январі е, з командою дуже потоваришувались і е, непоганий колектив. Влився хорошо, добре.
А тренерський штаб, що можеш сказати про Олександра Бобкіна? Я так розумію, що він з вами, ну, знайомий вже дуже довго, так, не перший рік працює. Наскільки тобі комфортно працювати з цим тренерським штабом, з Русланом Борисенком також?
Дуже комфортно, він мене підключає до більшості, у меншості я граю. Так що е, добре з, з ними працювати.
Ну і, власне, по супернику, що скажеш, тому що «Сокіл» – це такий один з фаворитів поточного сезону, в принципі, як і ваша команда, але тут набагато більш досвідчені хокеїсти зібрані. Як грати проти ось таких там гравців, як Артем Бондарєв, там Сергій Бабанець і так далі?
Я вважаю, що треба грати по тренерському е, установці, і все тоді буде, переможемо.
Дякую тобі за коментар, хай щастить.